Яким би страшним нам не здавалося все те, що відбувається з кожним з нас, з усією Україною, щодня, щоночі, є речі, які, на мій погляд, не менш страшні. І вони пов'язані зі словом «можна». Я хочу нагадати собі, нагадати усім, хто раптом побачить це відео, що дозволяти собі, дивлячись на все те, що відбувається, саме дивлячись на все і треба собі дозволяти, щоб не проживати посереднє, сіре, нічим не видатне життя. В кожної людини, я не виключення, є багато тих речей, які викликають в нас сумніви, страхи, які перероджуються в прокрастинацію, в лінь, в пасивність, якусь інфантильність. Я бажаю усім прокинутися. Я бажаю усім, дивлячись на ті жахіття, які відбуваються, ну нарешті зрозуміти, що ось це дійсно страшно, а все інше – це гра. Тож давайте грати, давайте від цього отримувати задоволення, бо це справді може і має надавати нам задоволення. І коли ми прокинемося, тоді раптом виявиться, що ми можемо, що нам можна, друзі, мені можна, вам можна, усім нам можна. Давайте жити на повні груди, в повний зріст і отримувати те, чого ми заслуговуємо, що наше по праву. З Новим роком!